Слава Україні, товариство! Сьогодні на огляді будуть кросівки колабу Moncler і американського дизайнера Salehe Bembury, які зараз в середньому вартують 30 тисяч гривень. І це не просто чергові кросівки якогось люксового бренду. Тут вам і Vibram, і Gore-Tex, і навіть карбонова пластина всередині. Проте огляд я хочу розпочати з імені однієї людини. Це є Натан Ван Хук, один з найвідоміших і найвпливовіших дизайнерів кросівок в світі. Йому належить дизайн Nike Air Yeezy других, Air Footscape Woven Chukka, а також ACG колекції, моделька React Terra Cop і ACG Mountain Fly, які багато хто з вас так любить. У 2020 році у нього закінчується контракт з Nike, і він переходить в бренд Moncler, де стає керівником відділу дизайну взуття. Минулого року на комплексі вийшло велике інтерв'ю якраз з цього приводу, тому кому цікаво, зайдіть, почитайте, посилання залишу під цим відео. Основний момент полягає в тому, що хоча бренд Moncler технічно вважається люксовим брендом, проте для самого Натана першочерговим є якраз функціональність і технологічність. Та й не варто забувати про те, що Moncler з початку свого виникнення десятки років займався тим, що розробляв різноманітні предмети для виживання в екстремальних умовах: куртки, спальники, рукавиці і тому подібне. І тут все зійшлося, тому що в спортивному бренді по типу того ж Nike ти як-не-як, але обмежений в технологіях і матеріалах, тому що хочеш ти цього чи не хочеш, але звертаєш увагу на кінцеву ціну продукта. Прийшовши в люксовий бренд, в тебе розв'язуються руки, бери найкраще, роби найкраще. Дана модель кросівок називається Moncler Trailgrip, і це основний силует кросівок, який розробив Ван Гук. Зараз на сайті Moncler він доступний в дуже багатьох варіаціях, від версії Light до ось таких здорових апрес-бутів. А ось це суто така класична модель, хоча в принципі не зовсім то й класична, тому що це є колаб з американським дизайнером Salehe Bembury, якого ви вже могли бачити через колаби з New Balance, Crocs, Vans, Anta чи модель Versace Chain, яку теж розробив він. До речі, ці кросівки ми привезли нашому клієнту, тому пам'ятайте, що будь-яке взуття, одяг чи аксесуари ми без проблем привеземо під замовлення. Для цього пишіть нам в Інстаграм або Телеграм. Ну і також всю наявність ви знайдете на нашому сайті Lishop Store, заходьте туди теж. Сама колекція Moncler Salehe Bembury вийшла літом цього року і включала багато різних елементів одягу та три кольори Trailgripів, і ось це якраз один із них. Розпочнемо наш огляд з коробки, тому що це якраз той випадок, коли огляд потрібно розпочинати з коробки. Ось така вона громадна, квадратна, і зверху ви можете побачити надпис Moncler, Salehe Bembury і ось такий принт у формі відбитка пальця. І це така фірмова фішка Salehe, яка прослідковується в багатьох його дизайнах, не тільки з брендом Moncler. Відкриваємо коробку, і тут нас зустрічає ось такий пильник, хоча це навіть не пильник, а повноцінна така сумка-шопер, тому що вона має додатково ось такий ремінець, тому її можна юзати і повсякдень.
І також зверху ось тут присутня затяжечка така, тобто закинули сюди кросівки чи будь-що, накинули на плече і собі понесли. Крім сумки, в комплекті також йдуть додаткові шнурки і додаткові устілки, які зверху мають таке коркове покриття. От вони по логіці речей мають, вірніше, не мають впитувати неприємний запах. Ну і якщо говорити про самі коркові устілки, вони мають і приймати форму вашої стопи. Наскільки це відповідає дійсності щодо ось цих устілок, скоріше нічим так, в плані того, що вони не будуть все-таки, я думаю, приймати форму вашої стопи, тому що це все-таки тільки верхнє коркове покриття, а знизу йде технологія Ortholite. І, до речі, якщо подивитися знизу, то ця устілка практично ідентична, така, яка стоїть в Nike SG Mountain Fly. У кого є кросівки, можете мені в коментарях підтвердити, так це чи не так. Тепер повертаємось до самих кросівок і розпочнемо огляд, як завжди, знизу. Зустрічає нас ось такий жовтенький надпис Vibram і знизу додатковий надпис Mega Grip. Mega Grip – це спеціальна технологія від Vibram, не нова, їй там приблизно десь 20 років, але основна специфіка цієї технології, цієї гуми, оновленої гуми, що вона дуже добре себе поводить саме на слизьких поверхнях. Тому використання цих кросівок зимою, судячи з такого протектора і судячи з ось такої висоти підошви, я думаю, дуже і дуже доцільне. Знову ж таки, варто запам'ятати, що коли мова йде про Vibram, то це не про візерунок самого протектора, це про якісні характеристики самої гуми. Якщо придивитися, то по центру підошви можна побачити надпис Moncler Carbon Fiber Chassis, ну і взагалі ось цю карбонову пластину можна побачити і в передній частині підошви, де вона по суті відкрита і її видно через сам протектор. Доцільність використання карбонової пластини у цих кросівках насправді можна сміло поставити під сумнів, тому що зазвичай карбонові пластини використовують у біговому взутті, і навіть там для того, щоб досягти якогось прогресу, щоб цей карбон допомагав вам бігти, потрібно бігти з правильною технікою. І то воно буде корисно тільки професійним бігунам, тому що доля ось цього покращення не більше 10%. Midsole, проміжна підошва, яка якраз відповідає за м'якість, амортизацію, ну і комфорт в цих кросівках, це є звичайний EVA, звичайний етилен-вінілацетат, який використовується в багатьох кросівках. Ну, Moncler не має своїх запатентованих буста, реакту чи фрешфома. По твердості підошви середнє значення 80, по твердості проміжної підошви середнє значення 39, і це, в принципі, стандартні значення, які ви знайдете на багатьох кросівках. Позаду в п'яточній частині присутня ось така термополіуретанова темно-зелена вставка, яка якраз відповідає за фіксацію вашої п'ятки і на якій написано Project Moncler Genius, сезон FW23, Salehe Bembury.
Location Milan. Також надпис Moncler Salehe Bembury присутній ось тут на п'ятці, а також спереді на язичку. Ну і взагалі, що стосується верху кросівка, та ми так плавно перейшли до огляду верхньої частини, то це якраз те, що, можливо, і суб'єктивно, але робить ці кросівки візуально дуже симпатичними. Зверху у нас застосовуються здебільшого два матеріали: це є гума в передній і задній частині, а світлі елементи виконані з такого цупкого текстилю, який зовні мені дуже нагадує матеріал неопрен. А по боках і частково на язичку присутні такі рижі елементи, виконані з замші. Я думаю, ви вже звернули увагу, що в дизайні тут теж прослідковується ось цей дизайн відбитка пальця, і ось ці всі вигини, ось ця вся структура тільки додає у вигляді, і, як на мене, получилося дуже круто. Підошва в передній частині, як бачите, заскочила аж наверх кросівка. Це така ударна частина, щоб ви не оббивали собі носки. І тут теж такий своєрідний привіт Mountain Fly. Саме цей світленький матеріал верху, він хоча й погано, але все-таки вентилює, і це великий плюс, тому що, пам'ятаєте, тут є технологія Gore-Tex. Це означає, що всередині цих кросівок є така суцільна Gore-Tex шкарпетка, яка захищає вашу стопу, щоб ноги ваші не намокали ззовні. І коли всередині цих кросівок утворюється надлишок теплого повітря, пара, то під тиском це все кудись має виходити. Шнурки круглі стандартної форми, і замість класичних люверсів присутні ось такі петельки. Що стосується язичка, то він йде з такою виямкою у формі метелика і ніби обтікає вашу стопу. Набивки всередині небагато, але в принципі його хватає, і сам матеріал такий дуже приємний на дотик. Рефлективні елементи теж присутні, це є область в районі великого пальця, також петельки від шнурків і петелька ось тут позаду. Вага цих кросівок у 43-му розмірі 620 грам, і та їх точно не можна назвати легенькими. В середньому кросівки важать, ну, грам десь 400, ну а це в півтора рази більше. Для кого і для чого ці кросівки? Ну, зрозуміло, в першу чергу для тих, у кого є 800 доларів і кому не шкода віддати їх за кросівки. Вони дійсно статусні і в той же час технологічні, що зараз в люксових брендах зустрічається не так часто. Тому, як на мене, на осінь, на нашу зиму, на кожен день вони спокійно підійдуть, ну і за рахунок ось такого дизайну точно будуть вас виділяти на фоні всіх інших кросівок, які ви зустрінете десь на вулиці. Такий от получився огляд. Надіюсь, вам було цікаво, надіюсь, вам було корисно. Ну а в мене все. З вами був Макс, канал Лішоп, а далі ще більше цікавішого контенту. Слава Україні і слава Збройним силам!